Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 8 класу, і сьогодні наше 48 заняття на тему випромінювання. Сьогодні я вам розповім, що таке випромінювання і як його розуміти фізичний зміст. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїм другом. Саме так ви допомагаєте розвитку цього каналу і також надаєте мені додаткової мотивації для поширення ще більше відео. Переходимо до вивчення теми. Випромінювання. Що називають випромінюванням? Випромінюванням називають такий вид теплопередачі, під час якого потоки тепла переносяться за допомогою електромагнітних хвиль. І це можна довести. Дивіться, скажімо, ми вже вивчили таке поняття, як конвекція, так? Тобто це перенесення, такий вид теплопередачі, коли тепло переноситься потоками або рідини, або газу. Тобто це перше. Друге, ми вивчили ще такий вид, як теплопередача. Теплопередача – це тоді, коли тепло переноситься за допомогою нагрівання цього тіла, і його атоми та молекули передають це тепло наступним атомам та молекулам цього тіла, тобто розгойдують. Тепер дивіться, тут необхідно зрозуміти, чого нам не підходить ані конвекція, ані теплопередача. Тому що в нас, ось скажімо, тепло переноситься з сонця до землі. Сонця до землі. Цей процес відбувається саме завдяки випромінюванню. Чого? Тому що, по-перше, якщо ми кажемо про конвекцію, то за допомогою конвекції тепло переноситься за допомогою рідини або газу, а наскільки ми знаємо, в космосі вакуум, там нема ані рідини, ані газу. І якщо ми роздивляємося теплопередачу, то між Землею та Сонцем вакуум, тобто атомів та молекул також не існує. І ось тепер ми можемо казати саме про випромінювання. Тобто Сонце випромінює тепло, і це тепло за допомогою електромагнітних хвиль від Сонця приближається до Землі. Тобто у всьому цьому справа є в електромагнітних хвилях. Запам'ятайте це, будь ласка. Так само, коли ви ставите праску, ця праска починає нагріватися, і ви відчуваєте це тепло. Тобто праска випромінює тепло. Батареї опалення випромінюють тепло. Далі. Що треба ще сказати? Так як я вже сказав, що випромінювання, воно відбувається від Сонця до Землі, а у космосі немає ані повітря, ані нічого, тобто там вакуум. То ми можемо зробити висновок, що випромінювання в нас може відбуватися у вакуумі. Тобто там, де є вакуум, там можливе випромінювання. Це відрізняє цей вид теплопередачі від інших, бо інші в вакуумах не відбуваються. І тепер з приводу кольору. Також необхідно знати, що якщо колір світлий, то він поглинає тепла набагато менше, аніж колір темний. Тобто, якщо ви цього не знали, то влітку краще одягатися у білий колір. Тобто, якщо ваш одяг білого кольору, то ви менш будете пітніти та вам менш буде спекотно. А ось якщо ви у спекотний літній день одягнете чорну футболку, то ймовірність того, що вона прогріється набагато більше, є більшою. Тобто, менш за все прогріваються, це білі кольори. Тобто вони менш за все поглинають тепло. І тепер з приводу, якщо ми кажемо про білокожих людей та темнокожих, то відповідно також білокожі люди на собі вплив сонця відчувають набагато менше, ніж люди темнокожі. Бо якщо людина темнокожа, то вона притягує до себе, тобто її кожа буде поглинати більше тепло. Це треба розуміти. Сподіваюся, ви це зрозуміли. Можливо, у вас у когось залишились якісь запитання з приводу випромінювання, чи ще, можливо, щось там залишилось, щось незрозумілим. То пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, а також поширити це відео серед своїх друзів. Саме так і тільки саме так канал може розвиватися. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному занятті.